В Oriflame можна створити список своїх улюблених продуктів, яким можна ділитися е, з іншими людьми, з клієнтами, давати посилання на сторінках на своїх соціальних мережах тощо. Як це зробити? Перше, да, якщо в нас взагалі нічого немає, ми, наприклад, натискаємо сюди, і тут є в нас кнопочка «Вибране». Бачите, сердечки. О, ці сердечки, якщо ви взагалі от ось тільки-тільки починаєте, да, наприклад, можете якийсь продукт. А, хочете створити список тушей. Ось ви заходите, знаходите продукт а, і заносите її в сердечко. Зберегти. От. А далі ще, наприклад, якийсь продукт беремо. Наприклад, помадка. Натискаємо на сердечки, заносимо, зберігаємо. От. Потім, якщо ми хочемо цей е, списочок окремо зробити, ми заходимо в меню, ось тут вибране. І тут знаходяться всі наші продукти в улюблених, які ми обрали. Ми можемо цим списком, це у нас вже є створений список, ми можемо його переіменувати. От, значить, можна максимум вісім продуктів додавати. От. Щось можна видаляти, наприклад, да, знімаємо сердечко і ми тим самим видаляємо продукти з кошика. Можемо додати додатково ще якісь товари, да, і цей списочок можна буде, ну, якось назвати, зберегти, наприклад. Да. От. А, якщо є, також можна створювати таким чином різні, самі різні списки, набори і так далі. Наприклад, да? От. І потім їм ділитися їми в мережах. Так, наприклад, ось новий, да? От, копіювання, одразу посилання на повністю на, набор, на списочок, або так, або так нажимаємо копіювати, поділитися, покопіювати, і потім вставляємо десь в соціальних мережах. Так, це у нас такого вже немає, можна видалити, наприклад. Да? Такого теж, по-моєму, я впевнена, по-моєму, нема. Ось. Ось таким чином можна користуватися.